Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я пропоную дуже смачний забутий рецепт української страви, який називається цибуляники. От зараз я в процесі приготування. Тут пів кілограма цибулі збила у блендері. Також пів кілограма змішаного фаршу, можете за вподобання, які ви хочете. Двоє яєць. Вкинула замість соли приправу міві, приправу курячу, мівіна, от для курячої. Це мені вона подобається, пахне смачніше, ніж сіль. Якщо немає, значить кидаєте просто сіль. І мука. Скільки, ну скільки, я на таку порцію, то я половина фаршу, половина цибу, пів кілограма фаршу, пів кілограма цибулі, то дві столових ложки муки. Щоб маса утворилася отака, як на оладки. І от я обжарюю. Показую вас, вам в процесі приготування, щоб не займати багато вашого часу. От дивіться, які вони вже в мене рум'яні. Отака в мене посудина. А потім ще буду її протушковувати, ці цибуляники, у духовці, щоб вони так, або, або на газу, або можна і на газу зверху, без духовки, кому так. Ой, такі великі поробила, незручно однією рукою брати. І буду заливати, зробила кетчуп. Тут, дивіться, як завжди. Зробила кетчуп і розбавила велика упаковка кетчупа. Так, велика упаковка кетчупа отакого взяла. Це не реклама, просто така. І стакан води кип'яченої. Зробила отакий, бачите, така ріденька така заливка. І буду заливати отак свої цибуляники. А потім знов слой цибуляників. А потім протушкую у духовці. От така в мене процедура. Хотілося ж зняти із сковорідки цей цибуляник, а він не дається. Так що скуштуйте, потім знов слой. Беру зараз цей, так, беру на отак ложкою і на сковорідку. Викладаю. Бачите, тут Смажу на олії. Мені на олії проще. Ось так, з обох сторін. Зараз, можливо, я ж його все-таки заберу, цей цибуляник, що він мені противиться, не хоче із сковороди. Ну, що однією рукою я не можу його забрати. От хочу просто технологію приготування. І потім вони знову обжаряться. Знов на отак слой цибуляників, слой томатної заливки і в духовку. Духовка в мене розігрівається на сто вісімдесят градусів. Десь протушкувати, можливо, півгодинки. Так що смачного готуйте. Хорошого дня, ваша Світлана. Це буде дуже-дуже смачно. Я знаю на дев'яносто процентів. Якщо хто любить цибулю, то не любить навіть цибулю, то не скаже, що це зроблено з цибулі. Раніше, я знаю, різали на маленькі такі кубики, то відчувалася цибуля. А зараз ні, якщо на блендері, то її зовсім не чутно. Так що готуйте, це дуже смачно. Можна і без фаршу, можна і без фаршу, можна і без фаршу, і просто зблендерить цибулю, яйце, мука, сіль і так обжарити, зробити таку заливку. А якщо, звичайно, є у вас фарш, то набагато буде смачніше. Приготуйте, всього найкращого, ваша Світлана. До побачення!